Коли будуть графіки курсування тролейбусів у вечірній час? Що можете з цього приводу сказати?
Ну, по-перше, тут питання навіть не в вечірньому часі, а взагалі графік курсування тролейбусів, він має бути, значить, е, скажімо так, останній час е, начальник управління, який до цього працював, він був постійно на лікарняному, і трошки ситуація, що відбувалася навколо громадського нашого комунального транспорту в Черкасах, навколо реформ, які ми планували зробити, воно призупинилося.
Ви зараз про кого кажете? Про Дядченка?
Да, Віталій.
Угу.
І він буквально десь два тижні тому, або три, він написав заяву і звільнився.
Угу.
Зараз ми будемо
Місце вакантне поки що.
вакантне місце, да, підшукувати кандидата, да, і е, абсолютно впевнений, що та людина, яка прийде, вона розпочне, вірніше, продовжить уже ті напрямки, які ми опрацьовували щодо транспортної реформи.
Підшуковуєте кандидатів?
І буквально вже впевнений, що найближчим часом всі ці питання вже е, зведуться на нівець в зв'язку з тим, що вони будуть всі вирішені.
Угу. Скажіть, будь ласка, можливо, ви для наших глядачів поінформуєте, про які реформи йдеться щодо нашого комунального електротранспорту?
Ну, в першу чергу ми маємо збільшити, зменшити, скажімо, інтервал часу між тролейбусами, потім збільшити самих маршрутів, збільшити час їх перебування на лінії.
Угу.
І при цьому, щоб ми могли відслідковувати безпосередньо через джі пі ес, через програму, через ті обладнання, які будуть встановлені і на світлофорах, і на самих тролейбусах, що е, такий контролюючий рух. Е, а потім е, плануємо також робити так названі розумні зупинки, де люди можуть під'їжджати на цю зупинку або приходити на неї і мати повністю всю інформацію, що відбувається протягом, скажімо, на ближчі там два-три квартали, включаючи навіть ямковий там ремонт, або капітальний ремонт, або е, при цьому через скільки підійде автобус, через скільки підійде тролейбус. Ну, в общем, вся повністю ми маємо бажання взяти цю і змалювати, скажімо, з Бидгоща міста польського, де ми виїжджали разом зі своїми колегами і наблюдали це.
Скажіть, будь ласка, коли з'явиться новий начальник управління транспорту і інфраструктури в цьому році?
В цьому році.
І відтак таблички так само з'являться в цьому році?
Сподіваюсь, що да, і буквально, ну, на останній сесії Черкаської міської ради. Про це депутати вже розмовляли. Особисто мною сьогодні було підписано доручення департаменту житлово-комунального господарства встановити такі таблички. Про них дуже...
Мгм. Зрозуміло.
Да.
Скажіть, будь ласка, в мене є інформація від громадських активістів, що м, на рівні керівництва комунального підприємства відбувається саботування е, нещодавно запровадженої системи Мапа Magic, з допомогою якої можна в мобільному режимі відслідковувати е, рух тролейбусів. Е, І в міській раді так само це нібито не знаходить підтримки. Чи відомо вам щось про такі дії?
Ну, якщо чесно, перший раз про це чую. У мене у самого в Андроїді є ця програма, я з задоволенням туди заходжу і дивлюся, як у нас рухається.
У вас немає там будь-яких збоїв, чи чітко ви можете прослідкувати?
Ну, по, е, коли я, да, коли я туди заходжу, то у мене якби все зрозуміло, все понятно.
Я розумію, що ви постійно не переслідковуєте рух тролейбусів, але тим не менш.
Що відбувається, ну, я дізнаюсь, бо перший раз про цю проблему чую.
Угу. Гаразд.